Справі. Говоримо про те, чим можуть здивувати нас вітчизняні виробники. Як же створюють те, без чого не звести теплої та охайної оселі, дізнавався Костянтин Загородько.
Вітаю на підприємстві, яке займається виробництвом різноманітних будівельних матеріалів. Зараз ми прийшли до цеху, де виготовляють сухі будівельні суміші та шпатлівки. За моєю спиною якраз хитромудрий апарат, який не тільки просіває до дрібних фракцій пісок, як у даному випадку, або щебінку, що буде після обіду, він ще й просушує ці матеріали. Яким чином все відбувається? Технологічно, начебто просто. Нахилена площина з дірками, через які йде гаряче повітря, вібрує постійно, дозволяючи дуже швидко з великою продуктивністю просіювати та просушувати сировину. Це дає з одного боку конкурентні переваги, з іншого боку пришвидшує сам процес виробництва. До місця, де починається процес змішування компонентів різноманітних видів будівельних сумішей, нам довелося добиратися ліфтом на висоту 30 метрів. Сама вежа, в якій і відбувається змішування будівельної суміші, вона ще вища, більше 40 метрів. Все це зроблено для того, аби різні фракції піску, щебню, гіпсу, кварцу, різних інших компонентів встигали за гравітаційним принципом змішуватися у цій величезній колоні вежі, поки падає додолу. Що я можу сказати про це місце? Оце місце якраз є й головним у процесі створення різноманітних будівельних сумішей, ну і шпатлівок. Тут якраз величезний автомат, повністю автоматизований комплекс і змішує усі компоненти. За процесом стежить оператор. Власне, ми знаходимося в мозковому центрі цього підприємства, де й виготовляються сухі будівельні суміші, нагадаю. Тут усім керує оператор пульта керування Михайло Ельманович. Ми якраз в нього і запитаємо, що ми бачимо на цих екранах, що це за хитромудрі позначки. Михайло, розкажіть нам, що це таке ми тут бачимо і чим ви тут займаєтесь, зрештою.
Ну, оператор центрального пульта керування контролює усі технологічні засоби заводу, так як просушування піску, як зараз ви бачите, також просіювання та закачка цементу, а також подача усіх матеріалів, тобто та потім їх змішування та подача на упаковочну установку.
Всім процесом можна керувати з цього єдиного місця, де ви і перебуваєте зараз.
Так, а вже ж.
Скажіть, будь ласка, а яка потужність виробництва, на якому ми зараз перебуваємо?
За зміну ми можемо максимально виробити 300-400 тонн сухої продукції. За місяць може вийти 11-12 тисяч тонн.
Вже тут, на змішувальній машині, де якраз і створюється будівельна суміш, ми можемо і побачити, як вона виглядає. В даному випадку готується клеєва суміш для мурування стінок, наприклад, з газобетонних блоків. Тут якраз відбирають ще й проби для того, щоб уся партія цього товару була однакової якості, а головне відповідала усім технічним параметрам, необхідним для цієї саме будівельної суміші. Це, звісно ж, допомагатиме будівельникам у їх роботі у подальшому. Щоразу, коли на цьому підприємстві переходять на новий тип продукції, ну тих же будівельних сумішей, усю систему величезну, усі 45 метрів механізмів продувають великою кількістю чистого піска. Вже тут пакують матеріали, які виготовлені на горі, що ми й бачили, у мішки по 25 кілограм. Час від часу цей мішок, його вагу потрібно контролювати на спеціальних вагах. Як ми бачимо, все відповідає параметрам. Я можу його відпускати далі на конвеєрну стрічку. Власне, поки що це все. Це була "Країна Он-лайн". Країна така, як вона є. На все добре. До наступних включень.
А на часі новини зі світу економіки.